Вітаю на каналі Читаю для тебе. Гнат Хоткевич. Сідло. Семен Стародуб привіз сідло. Ну й сіделечко. Що вже діди курінні всього бачили на цім світі? І дуби смалені, і печеного зайця, а такого сідла, самі кажуть, не траплялося. Легеньке, як пір'їночка, гладеньке, мов дівоче личко, та все вимережене, вирізуване і вибите кругом золотими бляшечками. Як поставиш проти сонця, очі б'є, а до нього чапрак оксамитовий, вишиваний галуном золотим по червоному полю. А до того стремена срібні та такі легенькі, що дмухнеш, а вони гойдаються. Чи той набор, якому ханеняті готували, чи хто й зна, кому вже його лагоджено, тільки опинилось воно в руках у стародуба у Семена, і він оце показував у курінні. Показує, а сам сміється, що візьме в руки, а воно як лялечка, і сміється, мов до дитини. А хлопці оступили, любуються. Ну й сіделечко. Семене, чи чуєш, де ти його діп'яв? Еге, де? Султан турецький їде, а я йому кажу: стій, браток, люшня зіскочила. Він став, а я коць його в лоб та за сідло. Так значить, султана вже нема? Нема, брате. Ну, так ходімте, браття, гарем султанський розбирати по курінях, бо нема кому берегти, султан убитий. А хто його вбив? А Семен. І рушниці з плеч не здіймав, самим язиком ухекав. Та жарти жартами, а все ж скажи, Семене, на якому дубі такі сідла родять? І всі лапали, оглядали, хвалили. Нічим так не потішиш запорожця, як гарною зброєю та гарним рядом кінським. А Іван Циганчук аж зуби оскалив, очі горять, руки тремтять, заговорила кров циганська. До куріння вскочив молодий веселий козак Андрій Різачок, загальний любимець за свою щиру вдачу, услужність і молоду відвагу. Що ви тут роздивляєтесь? Та це зозулю піймав Семен, та оце ми й не розберемо. Одні кажуть зозуля, а другі ятлик. Ану, де? Я з Свиридівки, а в Свиридівці це вже всім відомо, найрозумніші люди виплоджуються.
Глянув Андрій та аж засвистав. Фю-фю-фю, оце доведеться вкрасти. І не хотілося гріха на душу брати проти п'ятінки святої, а доведеться. Чи такому шмурлу ото на такім сідлі сидіти? Це тільки отаким молодцям, як я. От глянь та подивись. І Андрій пустився навприсюди, наспівуючи. Ой, дуб, дуба, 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 добре сідло в стародуба, а ще краще буде в мене, бо я вкраду його в тебе. Та таке сідло не гріх і вкрасти, додав хто-небудь, аби тільки на велику яку грушу сховатися, щоб киями не достали. А знаєте, хлопці, оце сідло недовго зимуватиме у Семена, вкрадуть. А, вкрадуть. А я знаю, хто й украде, муркнув собі під ніс старий дід Трубайло, але його мало хто чув. Гуляло товариство, святкуючи поворот із походу. Хто мав, частував, хто вже не мав, частувався. Семен кинув своє сідло у куріні, а сам нарізався так, що впав аж десь на радній площі і заснув. А довкола пісні, танці. От група тверезіших зібралася коло кобзаря і слухають сумну повість великих козачих діл. Боротьба степова, геройство, кров, неволя турецька. Все те в простих, але скриці кованих словах, простих звуках, але таких, що щемлять і давлять серця. І мимоволі приходила думка, для кого ж засівається кістками оце поле, для кого ці славні і кров, і великі терпіння? І не вірилось якось, щоб усе те пішло в кінець. Слава не умре, не поляже, співав кобзар, а за ним гукала молодь: не умре. Правда, дідусю? Звертався в молодім захваті хтось до старого Трубайла. А старий похилив голову, сльоза на вусі. Правда, дітки, правда, тільки щербатенька трошки. О, старі люди завжди чудні. Може, а тільки бачить моє око ті часи, коли виорють наші кості, поб'ють хрести на могилах наших. А коли хто спитає, навіщо ти б'єш? А чого воно тут стерчить дурно? Того діду не буде ніколи. А Трубайло вже й не відповідав, похиливши голову ще нижче.
Вночі не спалося дідові. Він вийшов із куріня, пішов до Павлюка Бистрохвилого. По січі чулися співи та регіт підпилого товариства, а ніч була тиха та тепла. Старий сів над водою. Схвилювала кобзарська пісня, схвилював і молодий запит. А чи правда, діду, що слава козацька не умре, не поляже? Ох, козаки, козаки, і умре, і поляже, і не згадають нас онуки, і кобзарі наші вимруть, а ті, що прийдуть на їх місце, забудуть козачі пісні і козацьке горе, і пропадуть наші славні діла, мов і не було їх. Відцураються наші нащадки своєї минувшини і оплюють її. І так гірко стало старому від тих думок, що не знав, де й дітися. Почав гнати від себе ці думки, почав згадувати минуле. Воно все так. Від минулого ховається чоловік гадками в будуче, від будучого гадками в минуле. А згадувати дідові було що. І в турецькій неволі був 7 літ, і до Москівщини їздив, і курінним кілька разів був, і кошовим. Скільки разів у морі потопав, скільки разів з голоду примирав, скільки разів у нього було стреляно, рубано, а скільки й сам він на той світ попросив татарів, і турків, і ляхів. Ой-ой! І почали гадки плисти за гадками. Молодість! Парубком ще убив панича за сестру, втік на Запоріжжя, блукав по великому лузі, траву їв, зимовник надибав порожній, а в ньому харчі, води навіть у казанок налито, пшоно, трісочки, а хліб засох, як камінь. Потім перший похід, рани, на силу вичухався, а потім... Тсс! Що це? Недалечко від діда щось просунулося до човнів. Стукнуло весло, човен шарудить по піску, деменом об воду легко ляснув. Загомоніли весла, хтось поїхав по ріці. Мабуть, хтось із хлопців по рибу. Коли біжить цуценя, підбігло до ріки, як заскавчить. Діда, мов голкою що шпигнуло. Доганяти серед ночі хіба наздогониш, та ще й сам. А може, я й помилився, може, справді нічого нема, може, дійсно хто по рибу поїхав.
Дід пішов до куріня, засвітив якусь свічку і довго лазив по ногах своїх товаришів, заглядав у кутки, наче шукав чого. Хто прокидався, лаяв діда. І якого ти бісового батька лазиш серед ночі, чортів дід? Дід Трубайло питав, чи не знає хто, де спить Стародуб. А чорт його знає, хіба п'яному як, де захотів, там і заснув. Бачили хлопці на майдані. Дід пішов до радної площі. Там було немало мертвих тіл, і знайти серед них Стародуба було нелегко. Але дід знайшов. Почав будити, це теж було нелегко. Стародуб спав, як убитий, і тільки дригав ногами. Потім почав лаятися. Де ти своє сідло сховав, Семене? Але Семен нічого не розумів, не хотів і не міг розуміти. Йому було тепер все одно. Дід потермосив колегу ще трохи, потім плюнув. І чого я собі голову морочу? Та хай їм чорт усім сідлам на світі, на бісового батька вони мені здались. Пішов, ліг спати. Але сон тікав від його очей. Сідло – це одно, а честь куріня – це річ інша. Будити курінь раді одного підозріння не приходиться. Нехай розберемо завтра. Дід заснув під самий ранок, а прокинувся від гомону в куріні. Поглянув, усі на ногах і всі якісь не такі. «Уставай, діду!» – крикнув хтось із товаришів. Андрій похвалявся вчора вкрасти сідло, а воно хтось випередив і поцупив. Дід мовчав. Курінний сидів, зажурившися. Це на нього впаде нечесть, що в його куріні злодії водяться. А щоб йому, сучому синові, черви у спині завелися, щоб йому страшний суд назавтра наближався, як він на увесь курінь таке безчестя кинув. 112 йому анахтемі копанок кінних чортів у горлянку. І не сідла було жаль, а власне оцього безчестя. Курінний, як хто підходив до нього, тільки рукою мотав. Не отаманувати мені більше. Та яка ж це іродова душа католицька таку капость учинила? Де він, сучий син? Зараз його киями. Обшукать курінь увесь, крикнув хтось із чужого куреня. Але тут піднявся дід Трубайло. Цього не буде. Михайле, звернувся він до курінного, чи будеш далі отаманувати, чи ні, то інша річ. Але поки ти отаман, не наводжи на свій курінь віковічного безчестя. Я знаю, хто сідло вкрав.
Усі аж кинулися до діда. Хто? Хто? Звідки ти знаєш? Іван Циганчук. Всі одразу замовкли. І тепер тільки роздивилися, що справді Циганчука нема серед присутніх. Стало ніяково, якось сором. Знайшовся злодій, і це був козак нашого куріня. Згодом почали обзиватися один по одному. Я так і думав. Воно таке й завжди було. Звісно, циганське кодло. Ну, тепер і доляцька душа нехай тямиться. Заб'ємо киями на смерть проклятого сина, щоб не зводив отакого на курінь на увесь. Де він єсть? Давайте його сюди. Ходімте шукати, хлопці. Не йдіть. Я знаю, де він. Знову обізвався дід. Усі видивились на старого. Тю, та звідки ти усе знаєш? Дід не відповідав. Підійшов до курінного. Пане отамане, дозволь узяти 6 чоловіка на малу чайку. Бери, яких хочеш. Ану, хлопці, хто дужчий на гребку? Знайшлося багато охочих, але дід вибрав 6, між ними і Андрія Різачка. Звелів їм іти та лагодити яку пручішу чайку, а сам, відрізавши шматок хліба, подався пріч. Це було чудно, і не одному козакові хотілося подивитись, куди це дід пішов із хлібом. Але показати свою цікавість було ніяково. Обрані козаки вже вилагодили чайку, приготували весла, а діда все нема. Коли йде. І щеня на мотузку. Диви, щеня циганчукове. Забув, мабуть, або не схотів брати. Тепер усім ясно стало, куди ходив дід і навіщо брав хліб. От бісів дід. Дід кинув у човен щеня, воно намагалося вистрибнути, але хтось із козаків прив'язав мотузок до лавиці. Стрівай, не тікай! Було разом із своїм хазяїном тікати. Дід, стоючи ще на березі, оглянув, чи все в порядку. Потім підійшов до човна, сів на стерно. Отпихайсь! 6 весел уперлося в землю. Чайка спочатку трудно повзла носом, потім одразу рвонулася. Дід круто повернув стерно.
Ніхто не питав, куди їдуть, хоч усім було цікаво. Тільки Андрій, він же ще перший рік козакує, не втерпів. А куди це ми, дідусю, подамось? До матері цицьки ссати, понуро відповів дід. Андрій почервонів, як жар, і закусив губу. Тепер тільки він зрозумів свою нетактовність, а потім стидно було, що його козака так осікли. Коли б це був хто інший, а не дід Трубайло. І тільки згодом, згодом дід сказав убік, не звертаючись ні до кого: «У заломи!» І знов кожному ясно стало, що ніде, навіть у великому лузі, так не сховаєшся, як у тих заломах, що біля гульбища. Хто тільки хоч раз там був, той, певно, думав, от де ховатися добре. Безконечне число ярів, провалин, печер, ям, і все те поросло страшенним лісом, затяглося травами. Ідеш собі спокійно, ковер трави перед тобою, нараз шубовсть у провалля, а там кості чиїсь, і скотинячі, і звірячі, і людські. Хто й зна, що воно тут діялось колись. А довкола ліс, страшний, непроходимий. Весняні води каміння перевертали, попадали підмиті великани дуби, терен поплівся товстеленними стінами. Та де? Якби Циганчук не кинув з дуру щеняти, навряд би дід Трубайло так упевнено міг сказати «Я знаю, де шукати». Ану, хлопці, надави! Може, ми ще побачимо, де він висідатиме? А хлопці і так гребли на всі заставки. Троє гребуть, троє спочивають. Під шість весел чайка летіла, як стріла, коло самого берега. Дід добре правив і минав усі загреби, ні разу не черкнувши днищем піску. Ті, що спочивають, нехай приглядаються. Може, він де, не доїхавши заломів, висів. А сам дід і без того придивляється до кожної ямки, чи не човном то вбито, до кожного залому, чи не ногою зроблено. Хлопці загарячу побігли, не взявши харчів, а тепер декому вже й їсти хотілося. Сердиті всі стали, сорочки хоч викрути. От як би тепер Циганчук попався. А що, як ми оце дурно їдемо? Приходило кожному до голови. А що, як Циганчук висів де раніше, дивився за куща на нас та сміявся? А може, він зовсім у другий бік подався, а ми оце мучимося? Дід не дає і разу грибнути слабше. Бачить чортів дід, хто тільки занурює весло глибоко, а сам не налягає.
Нараз дід витягся, стернить однією рукою, а потім і зовсім кинув стерно. Далеко впереді видно було човен. Але чи то козак, чи то рибалка, хто й зна. З козаків ніхто і не глянув у той бік, куди дивився дід. Йому треба, він нехай і дивиться, а наше діло тільки гребти. «Ану, хлопці, вдар!» – крикнув дід, і в його голосі козаки почули, що «єсть». Тепер уже не треба було нічого говорити хлопцям. Вони гребли так, що аж гребки вигиналися, откидалися назад, аж лягали, і чайка прямо летіла, як птиця. Ті, що були вільні, обдивлялися рушниці, пистолі, підсипали пороху, ладили креміння. Чайка, видимо, наганяла човен. Там сидів козак, уже видно. От він побачив погоню, зразу наліг на весла, але що ж, гребти двома, треба оглядатися, гаяти час на повороти, гребти одним, повільніше їхатимеш. Пристати до берега ніяк, бо обрив, вода сильно рве і глина сама. Козак кинув два весла, перебіг на корму з одним, надіється скорше пристати. Вже видно, що це Циганчук. На лавиці лежить щось загорнуте у червоний жупан. Певно, сідло. «Стій!» – гукнув дід, аж луна покотилася берегами. А козак уже з розгону вдарився човном об берег, кинув весло, схопив сідло із жупаном і виплигнув на сухе. Пробіг трохи берегом, потім почав дертися на невеликий обрив. Злізти, тільки злізти, і тоді рятунок, бо там уже така непроходимість, що й не полізе туди ніхто. Дід кинув стернити, ухопив рушницю і бабахнув. Циганчук покотився з обриву, обірвавшися, але зараз же скочив, схопився за коріння і подряпався уверх. Сідло покотилося ще нижче, аж до води, а жупан зачепився на гілках і повис. «Ну, щастя твоє», – буркнув дід. Чайка мчалася. От дід направляє в берег. З розгону мало не вся виплигнула на пісок. Передній козак у ту ж мить вискочив на берег і ухопився за носовий ланцюг. Один за одним в обидва боки човна повистрибували всі козаки. Одному тільки дід звелів піймати човна Циганчукового. Решта з дідом напереді побігли. У діда на мотузку пес. «Хлопці, розсипся, він, може, стріляти буде». Як птиці пурхнули козаки в ріжні боки. Кожний окремо дряпався уверх, а дід ще й з собакою. І старий дід, а виліз першим.
От слід циганчуків. Дід дав понюхати псові. Щеня гавкнуло і побігло. Дід ледве встигав за мотузком. Хлопці, осторонь, осторонь! От щеня стало, закрутилося на місці. Був рівчачок невеличкий, дід глянув туди-сюди, йому й видко, де циганчук перескочив. Перескочив і дід там. Дав собаці понюхати. Назнало щеня знову слід і побігло, злегка тявкаючи. Хлопці, глядіть під ноги, під ноги глядіть. Перестрога була потрібна, бо саме один козак провалився кудись і оце за поміччю товариша видряпувався, чіпляючися за коріння. Нараз цуценя десь щезло. Стій, хлопці, ховайсь у траву. Щеня десь загавкало радісно, і зараз же почувся голос. А, так от хто на стежку навів. Гримнув вистріл, щеня кавкнуло і замовкло. Дід виглянув з-за дерева. Дим виходив з якоїсь розколини, що її не можна було і помітити. Придивившися ближче, дід побачив у глибині чорне перекошене лице циганчука. «Іване, я тебе бачу!» – крикнув дід, наводячи рушницю. «Вилазь добровільно!» «Не вилізу!» «Ще раз кажу тобі, вилазь!» «Не вилізу!» «Ну, сам на себе нарікай!» Дід вистрілив. З лоба у циганчука цвіркнула кров. Але він не впав і зостався так же сидіти, як і сидів. Посходилися козаки і сумно стояли. Вбили чоловіка. Кожному з них не раз доводилося вбивати людей, але то ворогів, а це ж свій. Дід сказав двом полізти і витягти трупа. Показалося, що циганчук заліз у таку розколину, що не міг ні поворухнутися, ні влізти далі, ні вилізти геть. І не міг увільнити другої руки з пістолетом, тому і не стріляв. Тільки ото виставлена вперед одна рука могла раз вистрілити, і куля дісталася псові. Чорний лежав циганчук, неприродно підгорнувши ліву руку. З лоба повільно текла кров. Молодий Андрій уперше бачив отаку смерть. Він моргав очима і якось не то зі страхом, не то з цікавістю дивився на діда. «Собаці собача й смерть!» – муркнув дід і почав шаблею копати могилу. Усі почали йому помагати. За півгодини все було закінчено. Козаки сіли до чайки, недбало кинувши на дно оте сідло.
Андрій сумно дивився на нього і думав: ради десятка золотих бляшечок. Текст читала Катерина Приймак. Дякую вам, дорогі друзі, що були поруч і слухали до кінця. Якщо вам сподобалось, поділіться своїми думками в коментарях, поставте вподобайку та підпишіться на канал. До нових зустрічей!